На фортифікаціях вкрадені десятки мільярдів гривень військово-цивільними адміністраціями. В мене, чесно кажучи, язик не повертається назвати їх військово-цивільними, бо більшість цих адміністрацій – кримінально-цивільні адміністрації. Після нашого візиту на Сумщину, на Чернігівщину, коли ми знаходилися менш ніж в кілометрі до російського кордону і дивилися на реальний стан фортифікацій. Бо ми такі, ми європейська солідарність, ми свого добиваємося. Знаєте, що нам тоді казали? Який самурай вас взагалі допустив туди? А ми не питаємо дозволу, ми їдемо і перевіряємо реальний стан речей. Але не смішно було, не смішно було, чесно вам скажу, командирам рот і командирам батальйонів, в яких не було нічого, щоб ці фортифікації зробити нормальними. Після того ми дійсно практично проламали в парламенті, попри волю і попри всі заборони і спротив Офісу президента, ми проламали створення тимчасової слідчої комісії по фортифікаціям. Вона виявила, що на фортифікаціях вкрадені десятки мільярдів гривень військово-цивільними адміністраціями. Не просто крадуть, вони допомагають Путіну вбивати українців. І якщо вже до конкретики, коли ми зрозуміли, що влада не здатна, що Зеленський не здатний організувати цю роботу, чи не хотів, я тут не знаю, це у нього треба спитати. Наша команда почала робити це сама. Петро Порошенко почав робити це сам. І це не тільки про екскаватори. Окрім цього, ми дійсно зверталися до військово-цивільних адміністрацій і пропонували допомогу. Я особисто розмовляв з керівництвом Покровської військово-цивільної адміністрації на початку двадцять четвертого року і в кінці двадцять третього. І ми сказали, якщо влада не може, ми готові.
Готові побудувати комплекс фортифікаційних споруд за власний рахунок.
Ми го... І я вам чесно скажу, Покровська військово-цивільна адміністрація була щаслива від цього, бо вони реально тоді бачили загрозу, але, але після того, як вони доповіли по інстанції, що от з радістю, причому, наскільки я розумію, що от проблема буде вирішена і ми отримали допомогу від Порошенка, після вказівки з Офісу Зеленського обласна державна адміністрація суворо заборонила це робити. І от тепер я хочу, щоб, знаєте, ті, хто тоді це забороняв з Офісу президента, ті, хто тоді це забороняв з Донецької обласної державної адміністрації, зараз в очі дивилися дружинам і матерям тих, хто загинув під Покровськом. Коли ми закликаємо до єдності, коли ми кажемо просто не заважайте, і ми професійно зробимо багато правильних речей, які врятують життя, вони шкодять. І шкодять не нашій команді. Вони шкодять Україні.